Адже ми знаємо, що питання приватизації в Україні, особливо в останні роки правління Януковича, досить болюче. Три людини фактично приватизували головні активи. Це Фірташ, Ахметов та Саша Янукович та його оточення. Принаймні так заявляв кореспондент свого часу ще до того, як його Курченко купив. Як зараз буде відбуватися приватизація? Чи є гарантія, що знову нові Фірташі, нові Саші Януковичі не захоплять цю власність задешево?
Так вже стало, що я ще й зам голови спецкомісії постійно по контролю за приватизацією. Можу сказати свої спостереження. От, наприклад, минулий рік план приватизації був щось там 11 мільярдів гривень, а виконаний він був на 1 мільярд гривень. З 10-го року, коли Янукович і регіонали прийшли до влади, у них був певний консенсус, домовленість неформальна, кому що відходить. Тобто всі олігархи, які його привели в 10-му році до влади, вони щось отримають. Фірташ – газорозподільні системи, там хтось, Ахметов – енергетику, Януковичі сім'ї шахти, вугільні збагачувальні фабрики. Був певний консенсус. У 2012 році після виборів баланс тих домовленостей був зруйнований, і ми побачили, що в 2012 році, в дійсності, після виборів 2012 року, весь 13-й рік приватизація стояла. Нічого не відбувалося. От взагалі. От я ж кажу, із 11 мільярдів 12 виконано всього на 1 мільярд, із яких 800 мільйонів – це продаж пакету в Донбасенерго. Теж не ринково. Тому в 2013 році не було навіть волі приватизувати. Є дві проблеми. Перше – бажання, небажання держави приватизувати. І друге – якість приватизації, в який спосіб це відбувається. При Януковичі ніякої конкуренції не було, тобто одразу було визначено, хто що отримує. Тому, звичайно, не було відкритих конкурентних аукціонів, на яких була б конкуренція зіткнення інтересів різних груп, і в результаті якого б максимізувалась би ціна цих об'єктів. Вони відходили по стартовій ціні, близькій, там, умовно кажучи, якійсь оціночній. Зараз, я сподіваюся, у нас підхід зовсім інший, і все, що буде виставлятися на приватизацію, буде відбуватись виключно на конкурентних засадах. Ми пам'ятаємо приклади, що це можливо в умовах України. Пам'ятаємо, як продавалась Криворіжсталь, коли її в 2004 році віддали консорціуму, де власниками були Ахметов і Пінчук, умовно за там менше ніж мільярд доларів, і буквально через півроку чи на протязі року, коли влада змінилась, повернули назад і продали там на суму десь біля 5 мільярдів доларів. Тобто ми можемо розуміти, який порядок цін. Тому приватизація має дуже великий резерв. Якщо вона проводиться, доходи від приватизації мають суттєвий дуже резерв надходжень до бюджету. Я б ще звернув увагу на додаткові джерела, навіть в тих економічних умовах, які ми маємо, так звані корупційні джерела, які були, які йшли повз бюджету. От навіть спілкуючись в комітеті з представниками партії регіонів, Минулого року неформальний діалог, що в бюджеті ти щось пропонуєш, вони кажуть, в бюджеті коштів немає. Кажуть, шановні, не потрібно красти. А вони починають жалітись, самі регіонали, старі регіонали на молодих регіоналів, тобто на сім'ю. І десь це виглядає так. Ну, Павло Олександрович, ви ж розумієте, що в цій країні крали, крали завжди, але раніше крали з бюджету, тобто гроші потрапляли до бюджету, а потім на закупівлях, на видатках всі приймали в цьому участь. Тепер же ці ж зовсім знахабілі, мається на увазі Курченка, Арбузов і компанія молодих людей із Донецька, вони крадуть до бюджету, гроші в бюджет не потрапляють. Так от про що йшла мова? По суті, зараз ці цифри відомі, зараз, умовно, підприємці з радістю розповідають про ті схеми, на які їх змушували йти. Навіть саме цікаво, що податково їх змушували йти. По тій же умовній оптимізації або несплаті ПДВ. Створювали три податкові, як вони називали ж навіть державні площадки. Навіть в формальних, неформальних документах називалось три державні площадки, через які податково змушувала підприємців мінімізувати ПДВ. І мова йде по розрахункам, в рік держава недоотримувала 15-17 мільярдів гривень в рік. Так? Потім ми знаємо, чим пан Курченко ще займався: скрапленим газом і контрабандою нафтопродуктів. Що таке скраплений газ? Держава Укрнафта та інші Нафтогаз видобувають один з продуктів, який є, скраплений газ, який споживається або населенням в газових балонах, або автомобілями. Є у нас автомобілі на скрапленому газу. Так для населення це повинно продаватись по пільговій ціні, там пільгова ціна. Але потреби населення були дві, умовно скажімо, десь порядок 50 там, одиниць, не пам'ятаю, тисяч тонн чи чого там, чи десь приблизно. Курченко закуповував у державних компаній 200 тисяч. 50, да, дійсно, справді йшло населенню, а 150 він реалізовував вже через заправочні станції по ринковій ціні. І маржа вся залишалась у нього. Це одна схема. Друга, ну, від 20 до 40, в залежності від року, бо це було 11, 12, 13 рік. От в минулому році оціночно десь 25% ринку нафтопродуктів перебувало в тіні. Тобто це контрабандний бензин, завезений із-за кордону, на який не сплачувалось ні ПДВ, ні мита. Мова знову йде про суму десь до десятка мільярдів гривень. Так от, уже закривши ці схеми, ми маємо додатково до бюджету до 25 мільярдів гривень. Це тільки про те, що наверху і видимо, і можна оцінити.
Ну, це зрозуміло, що якщо б менше крали, то бюджет тут дістав.
Ні, тут, знаєте, не абстрактні речі, я розповідаю про конкретні цифри. От по ПДВ 15-17 мільярдів, закрили ці площадки і сказали, тепер потрібно платити цей ПДВ. Самий жах заключався в тому, що податкова підприємців відправляла на площадки оптимізувати ПДВ.
Ну,